Розділ двадцятий. Я стояв так близько, як тільки міг, до витвору мистецтва, не торкаючись його, просто дивлячись. Невеликий вівтар ще не обсипали порошком для відбитків пальців. З ним взагалі нічого ніхто не зробив, хоча, можливо, сфотографували. Як я хотів у той момент мати копію однієї з тих фотографій, хотів забрати її додому, зробити плакат у повному насиченому кольорі. Цей плакат зробив би мене більш натхненним митцем, напевно. Навіть з такої близької відстані голови, здавалось, пливли в просторі, підвішені над землею в позачасовій безкровній пародії на рай, буквально відрізані від своїх тіл. Тіл? Я озирнувся. Їх не було. Жодної стопки пакетів, лише піраміда з голів. Я обдивився навкруги ще раз, і через кілька хвилин до мене підплив Вінс Масуока, зблідлий, з відкритим ротом. «Декстер?» – сказав він і кивнув головою. «Здоров, Вінс», – сказав я, і він знову кивнув. «А де тіла?» Він просто витріщався на голови протягом довгої миті, а потім подивився на мене так, ніби щойно втратив невинність. «Десь в іншому місці». На сходах почувся гуркіт. Закляття тиші було розірвано. Я відійшов від витвору мистецтва, коли Лагуерта увійшла з кількома ретельно відібраними репортерами. Ніком, якимось там Ріком Сангре з місцевого телебачення та Еріком Вікінгом, дивним і шанованим оглядачем з газети. На якусь мить тут стало дуже жваво. Нік і Ерік поглянули і побігли назад, униз по сходах, прикриваючи роти руками. Рік Сангре насупився, подивився на світло, а потім повернувся до Лагуерти. «Чи є розетка? Мені потрібно взяти оператора», – сказав він. Детективка похитала головою. «Тобі треба зачекати на інших», – сказала вона. «Мені потрібні фотографії», – наполягав репортер. Позаду Сангре з'явився сержант Докс. Репортер озирнувся і побачив його. «Ніяких фотографій», – випалив Докс. Сангре відкрив рота, якусь мить подивився на сержанта, а потім закрив його. Ще раз чудові якості доброго сержанта врятували ситуацію, який розвернувся і став ніби вартовий біля виставлених частин тіла, ніби це якийсь проєкт наукової виставки. Біля дверей почувся звук кашлю. Нік, хтось там такий, і Ерік Вікінг повернулись. Вони повільно потяглись вгору по сходах, як старі люди. Ерік не дивився на дальній кінець кімнати. Нік намагався не дивитись, але його погляд стрімко продовжував летіти до жахливого видовища. Але врешті-решт йому вдалося повернутись до Лагуерти, та почала говорити. Я підійшов достатньо близько, щоб почути. Я попросила вас трьох подивитись на усе це, перш ніж ми дозволимо будь-яке офіційне прес-освітлення справи. Але ми можемо висвітлювати це неофіційно, перебив Рік Сангре. Лагуерта проігнорувала питання. Ми не хочемо жодних спекуляцій у пресі щодо того, що тут сталося. Як ви бачите, це жорстокий і дивний злочин. Вона зупинилась на мить, а потім дуже обережно додала. Не схожий ні на що, що ми коли-небудь бачили раніше. Здавалось, їй вдалося зробити наголос на кожне слово. Нік, хтось там такий, сказав «угу» і почав про щось думати. Ерік Вікінг зрозумів одразу. Е, зачекайте хвилинку. Ви кажете, що це новий вбивця? Абсолютно інший. Лагуерта подивилась на нього якось зверхньо. Звісно, поки що занадто рано щось говорити, сказала вона впевнено. Але давайте подивимось логічно на усе це, гаразд? По-перше, у нас є хлопець, який зізнався у минулих вбивствах. Він у в'язниці, ми його не відпускали. По-друге, це не схоже ні на що, що я коли-небудь бачила, вірно? Тому що три жертви, і всі вони гарно викладені, вірно? Хвала серцю детективки. Вона це помітила. А чому я не можу взяти свого оператора? Запитав Сангре. І хіба не було дзеркала, знайденого на місці одного з інших вбивств? Запитав Ерік Вікінг, дуже сильно намагаючись не дивитись на вівтар. Ви ідентифікували, е... Запитав Нік хтось там такий. Його голова почала повертатись до експозиції. Він впіймав себе на цьому та різко повернувся назад, до Лагуерти. Вибачте, але жертви повії? Послухайте, сказала Лагуерта дуже роздратовано і не втримала слід кубинського акценту. Дозвольте мені пояснити дещо.
Мені все одно, чи це повії, мені все одно, чи є там десь дзеркало, мені все одно. Вона вдихнула і продовжила спокійніше. У нас є вбивця у в'язниці, у нас є його зізнання. Це абсолютно нова справа, гаразд? Це важливо. Та й ви самі бачите, це інше. Тоді чому вас призначили сюди? Запитав Ерік Вікінг. І насправді я подумав, це дуже доречне питання. Лагуерта по-акулячому посміхнулась. Тому що я розкрила іншу справу. Але чи повністю ви впевнені, що це абсолютно новий вбивця? Запитав Рік Сангре. Цілком. Не можу сказати вам жодних деталей, але у мене є лабораторний аналіз, який підтверджує цю мою думку. Я був впевнений, це моя робота, і чомусь відчув невеликий приплив гордості. Але це ніби схоже, вірно? Така ж техніка вбивства, почав Ерік Вікінг, а Лагуерта його перебила. Це абсолютно інше, абсолютно. Отже, ви повністю впевнені, що МакГейл скоїв ті усі інші вбивства, а це інше? Запитав Нік хтось там такий. На сто відсотків. Крім того, я ніколи не говорила, що МакГейл скоїв інші вбивства. На секунду репортери забули про жах відсутності оператора. Що? Нарешті запитав Нік хтось там такий. Лагуерта почервоніла, але наполегливо продовжила. Я ніколи не говорила, що МакГейл наш злочинець. Він сам зізнався. То що мені робити? Сказати йому піти геть? Що я йому не вірю? Ерік і Нік обмінялись поглядами. Я б теж це зробив. От тільки мені не було на кого дивитись. Тож замість цього я втупився на центральну голову на вівтарі. Вона не підморгувала нічого, але чомусь я був впевнений, що вона так само здивована, як і я. Божевілля, пробурмотів Ерік, але його урвав Рік Сангре. Ви готові дозволити нам взяти інтерв'ю у МакГейла? З камерою? Від відповіді Лагуерту врятувало прибуття капітана Меттьюза. Він загримів сходами і зупинився як вкопаний, побачивши маленький художній експонат. Ісусе, сказав він. Потім його погляд перекинувся на групу репортерів навколо Лагуерти. Що, чорт забирай, ви, хлопці, тут робите? Запитав капітан. Лагуерта озирнулась, але ніхто нічого не відповів. Я їх впустила. Неофіційно, не під запис. Ви не сказали не під запис. Ви просто сказали неофіційно, випалив Сангре. Лагуерта люто подивилась на репортера. Неофіційно і означає не під запис.
Геть! Гавкнув Меттьюс. Офіційно й під запис геть. Ерік Вікінг прокашлявся. Е, капітане, ви згодні з детективом Лагуертою, що це абсолютно нова серія вбивств і інший вбивця? Геть, повторив Меттьюс. Я відповім на питання внизу. Але мені потрібні кадри, встряв Рік Сангре. Це займе лише хвилинку. Меттьюс кивнув у бік виходу. Сержант Доукс. Той одразу ж матеріалізувався і взяв журналіста за лікоть. Джентльмени, сказав він своїм м'яким і страшним голосом. Три репортери подивились на нього. Я бачив, як Нік важко ковтнув. Усі троє беззвучно розвернулись і вийшли. Меттьюс дивився, як йдуть репортери. Коли вони були на безпечній відстані, він накинувся на Лагуерту. Детектив, сказав він голосом настільки отруйним, що на секунду здався мені Доксом. Якщо ви коли-небудь ще раз зробите схоже лайно, то ви закінчите своє життя охоронцем на парковці біля супермаркета. Лагуерта позеленіла, а потім стала яскраво червоною. Капітан, я просто хотіла, сказала вона, але Меттьюс вже відвернувся. Він поправив краватку, однією рукою зачесав волосся назад і пішов вниз за репортерами. Я повернувся і знову подивився на вівтар. Він не змінився, але судмедексперти вже почали знімати відбитки пальців. Потім вони його розберуть, щоб проаналізувати. Скоро усе це стане лише прекрасним спогадом. Робити було нічого, тож я попрямував вниз, щоб знайти Дебору. На вулиці Рік Сангре уже знімав щось на камеру. Капітан Меттьюс стояв у світлі прожекторів з мікрофонами, які тикались йому в підборіддя, і давав офіційну заяву. Політика мого відділку – це залишати офіцеру слідчому автономію у справі, допоки не стане очевидним, що низка серйозних помилок у судженнях ставить під сумнів компетентність офіцера. Цей час ще не прийшов, але я уважно стежу за ситуацією, оскільки на кону дуже багато для громади. Я помітив Дебору і пройшов повз них. Вона стояла біля жовтої стрічки бар'єру, одягнена у синю патрульну форму. Гарний костюм, сказав я. Ну і мені подобається. То що, ти бачив? Бачив, кивнув я. І також бачив, як Меттьюс обговорював цю справу з Лагуертою. Дебора затамувала подих. То що вони говорили? Я поплескав її по руці.
Я думаю, одного разу я чув, як тато використав дуже колоритний вислів. Як там вставив хуй по самі гланди. Знайома фраза? Дебс здалась мені здивованою, а потім задоволеною. Чудова новина! А от тепер мені потрібна твоя допомога, Декс. На противагу тому, що я робив, звісно. Не знаю, що ти там зробив, але цього недостатньо. Ну, це несправедливо, Деб, і недобре. Зрештою, ти тут, на місці злочину, у формі до того ж. Ти що б хотіла вдягтись як повія? Вона здригнулась. Це не головне. Ти увесь час щось від мене приховуєш. І я хочу відповіді. Зараз. Якусь мить мені не стало слів, що завжди було незручним відчуттям. Я й гадки не мав, що вона така прониклива. Але чому, Дебора? Слухай, я знаю, ти думаєш, що я не розбираюсь у таких політичних штуках відділку, і, можливо, я не так розуміюсь в них, як ти, але я впевнена, що усі будуть зайняті, прикриваючи власні сраки деякий час. А це означає, що ніхто не буде займатися цією справою. Що означає, ти бачиш шанс щось зробити. Браво, Дебс! І це також означає, що мені потрібна твоя допомога, як ніколи раніше. Вона простягнула руку і стиснула мою долоню. Ну, будь ласочка, Дексі. Я не знаю, що мене шокувало більше. Її проникливість, те, як вона стиснула мені руку, чи те, що вона назвала мене Дексі. Вона так не казала з десяти років. Так називала мене мама. Тож можна з упевненістю сказати, що Деб таким чином хотіла повернути мене назад, у світ Гаррі, туди, де сім'я – це найважливіше, і зобов'язання перед нею такі ж реальні, як безголові повії. Що тут сказати? Гаразд, гаразд, Дебс. Напевно, звичайного Дексі було достатньо, щоб змусити мене відчути якісь емоції. Добре, сказала вона і знову посерйознішала. Чудово швидка зміна. Такою мені тільки захоплюватись. То що зараз не так? Запитала вона, кивнувши в бік другого поверху. Частини тіл. Ти знаєш, їх хтось шукає? Дебора кинула на мене один із своїх поглядів копа, кислий. Наскільки я знаю, більше офіцерів призначено для того, щоб тримати камери подалі, ніж для того, щоб робити будь-яку фактичну роботу. Гаразд, якщо ми з тобою знайдемо частини тіл, то зможемо трохи випередити події. Добре, то де шукати? Гарне запитання, яке поставило мене в невигідне становище.
Я й гадки не мав, де шукати. Кінцівки там, на другому поверсі. Сумніваюсь, вони просто зіпсують усю картину. Наш художник не хотів би зіпсувати свій витвір мистецтва. Гаразд, тоді куди він сховав решту м'яса? І тут мені в голову спало на думку інше, справжнє питання. Чому? Виставка голів. З якої причини? Чому він залишив решту тіл деінде? Просто сховав? Ні, цей чоловік не стоїть поруч зі словом «просто». І, скоріш за все, він ніколи й не хотів ховатись. Особливо зараз, коли він так вирішив похизуватись. Якщо це так, де він залишив купу залишків? Ну, не витримала Дебс. Де треба шукати? Я похитав головою. Гадки не маю. Де б він їх не викинув, це частина його повідомлення. А ми ще не зовсім впевнені, яким є його повідомлення, вірно? Трясця в сраку, Декс. Я знаю, він хоче ткнути нас носом. Йому потрібно сказати, що поліція зробила щось неймовірно дурне. І навіть якщо не зробила, то він хоче показати, що все одно розумніший за нас. Ну, поки що він розумніший, сказала вона, насупившись. Отже, де б він не викинув тіла, це має доповнювати повідомлення, що ми дурні, хоча ні, помиляюсь, що ми зробили щось дурне. Ага, дуже важлива відмінність. Депс, будь ласка, прибери своє те риб'яче обличчя. Це дійсно важливо, тому що він коментує нашу дію, а не дійових осіб. Ну, може, ти й маєш рацію. Як думаєш, нам слід піти до найближчого театру і пошукати актора з кров'ю до ліктів? Я похитав головою. Ніякої крові, Депс, взагалі. Мені здається, що це одна з найважливіших речей у його справі. Чому ти такий впевнений? Тому що на жодному з місць злочину не було крові. Він це зробив навмисно, і для нього це життєво важливо. Цього разу він повторив усі найважливіші частини своїх злочинів, але цим хотів прокоментувати те, що вже зробив, тому що ми дещо пропустили. Ну, в твоїй логіці це має сенс.
То давай поїдемо на ковзанку, мабуть, він знову склав тіла в сітку. Я відкрив рота, щоб дати якусь чудову дотепну відповідь. Тому що хокейна арена – це не те місце. Тоді він поекспериментував, і нашому художнику це не сподобалось. Тому я знав, що він такого не повторить. І вже почав пояснювати, чому він ніколи більше не повернеться на ковзанку, але завмер, залишившись з відкритим ротом. Тому що, звісно, звісно. Ну і у кого тепер риб'яче обличчя? Що таке, Декс? Якусь мить я мовчав, бо був занадто зайнятий, намагаючись зловити свої думки. Все ж є причина, чому він повернеться на ковзанку, щоб показати нам, що ми закрили не того хлопця. Дебс, ти маєш рацію. Ковзанка, ти маєш рацію, хоча це нелогічно, але все ж, ну, мати рацію – це набагато краще, аніж бути неправою, сказала вона, вже крокуючи до своєї машини. Кінець двадцятого розділу.